Всім привіт! Хочу зняти відео про втулку велосипеда черв'ячного типу. Черв'ячного типу, получається, два велосипеди є. Один старий, ну як старий, може роки півтора. Другий новіший, це куплений десь місяць назад. Е, різниця, в чому різниця? Там теж черв'ячна втулка стоїть. Ну, розбирати не буду, там оцей конус, покажу на прикладі цього. Бачите, яка тут система гамняна. О, пильник. Там оцей, воно все сплошне йде. Це все сплошне йде. Е, там, тут, получається, це я брав, е, кажу, Шепетівським, е, біля Подільської. Не купуйте там, якщо не розумієтесь велосипеди. Це я брав там. То, виходить, вони мало то, що мало змазки було. І не подивився, думав, що там така система, як і там. Получається, що не змастили, там система точ-точ якось достоїть. Не змастили, розсипався цей сепаратор. Е, я її підтягнув, замінив, але він, по-перше, і вибив різьбу. Раз, отут вибив різьбу. І десь посередині там вибив. По-друге, так не змастили, що руль почав ходити. Ну як, він був чуть-чуть закріплений, не зажатий. І, виходить, верхній підшипник отут тут раз-два стоїть. Я то його позмащував вже. Тут вже геть почало геть трошки, ну, вироботка пішла на самому підшипнику, що на ньому чуть поїздили. Так що брати, якщо не знаєте, лучше візьміть, хто розуміється, і купіть велосипеда, подивіться, як він їде, що до чого. Ардіс, то є Ардіс, якби. Потім берете велосипеда, треба все змащувати і передивлятися. Бо тому що вони, подивіться, це тут ще багато солідолу. Я тут так відкрутив. Показати вам, щоб бачили, як це так. Це ще багато. Не багато не кладуть. Зараз я все буду. О, тут вилізло, бачите. Це ще багато вони наложили. Там і скільки, тут і скільки не було. А за цією втулкою треба дивитися. Запчастин до неї немає, йде повністю вся втулка. Єдине, що можна знайти, це цю оську і оці почіпнички.
Вони відрізняються від звичай... ну, від України втулки не черв'ячну, типу, не знаю, як вона там називається. Вони одинакові, тільки ось самі оці подшипники чуть-чуть там на міліметр менші. Розетка сама оця одинакова. Бо мені не міг знайти, знайшов тільки в Шепетівці в одному місці, в одного дядька. І той мені дав одну такого, одну такого. То я мало тут покатався, так ще й в Шепетівці їхав кататися, щоб знайти його. Ось так. А вам, якщо є можливість, то шукайте втулку, якщо вибираєте вже, щоб була, оце все сплошне було. Ну, якщо немає, то вже беріть те, що є, якби. Ну, тим не менше. І зажати воно має бути. Буде розжати, то буде вироботка йти. Ну, я буду зараз ставити, міняти. Заодно включусь, покажу. От уже поставив середину. Зараз покажу, що я звідси взяв. Це стара, дивіться. Не знаю, сфокусує. Та не видно. Камера, напевно, передає. Оце бачите, де блистить. Це злизане. Тут ще десь заосінниця навіть є. Да, якщо знайду зараз. Може так. Ну, оце злизане раз. Потім, да, тут, звісно, не. О. Зараз я позбираю. Дивіться, скільки тут солідолу. В цьому велосипеді навіть близько скільки нема. Серцевину не брав, брав тільки оську, конуса і все. Сепаратор у мене був, він підходить, до речі, сепаратор цей перший. Він одинаковий, що для старих, що для цих велосипедів. Це і все. Більш нічого я не брав. Переставляти, думаю, не захотів відкручувати, думаю, поставлю там. Тепер покажу якість простора і якість Ардіса. Я нікого не заставляю, просто так покажу, що бачу. Ну, дивіться, подгонка яка, дивіться. Як тут йде, а як тут йде. Я пробував вже рази три, розбирав його, змащував це. Оце як є, так і є. Наложив смазки, все. Солідолу було чуть-чуть, десь з одної сторони навіть подшипника почало підгризати. Ну, це таке. Потім рама. Рама. Е, в Ардіса краще, зараз туди покажу все.
Ну, я не знаю, сідло, до речі, це замінено. Сідло це куплене. Це одної фірми, що там, що там. Тільки діло в тому, що там сідло йшло з велосипедом, тут ні. Тепер дивіться. Те саме сідло, тільки йшло з велосипедом. Руль. А тут теж, бачите, трошки є, ну менш замітно, там більше є. Це лучша система. Лучша система, вилка трошки, сама рама трошки грубша. Грубша. І руль мені, я не знаю, ну мені це більше чогось. Ідемо далі. Бачите, яка тут це спеціально, вона одинакова, як запч... що на тому стоїть, що запчастині прийшла. І бачите, там зв'язочка більша, бо там є дирки. Вон дирки. Десь видно? Почекайте, видно? О. Бачите, дирки є. Тут дирок немає. Вона сама по собі більша. І кажу, сплошний конус. Сплошний конус — це є плюс. Ну, Ардіс є Ардіс, тому якщо є буде вибір, доложіть тисячу, візьміть цього Ардіса. Бо можете взяти такого. Тут ще ой-ой-ой. Потім десь тут щось губилося. Болтик зразу згубився. Ну, я вам показав, якщо отака різниця. Казалось би, там, там різниця, по-моєму, в тисячі чи скільки, чи півтори, ну, я взяв би то. Так що жадний платить дважди, якщо буде вибір, то беріть то. І передня перша вилка грубша, раз. І саме, я не знаю, як воно називається, ну, якщо взяти так порівняти, вилка і ця тут, то тут буде грубша. Висновки робіть самі. Змащую я такою змазкою мановською п'ятсот гривень. Чо? Тут деякі солідолом не мож, не можуть, толком немає в людей. Ну я змащую, тим не менше, такою дорогою змазкою, щоб змастив і забув. Ну, зараз буду збирати це все, заводити. Цього велосипеда ще зараз отрегулюю сідло і руля. Трошки вищим зроблю. А там буде видно. Ну, якось так вийшло. Ну що ж, бажаю всім, щоб велосипеди їздили. По можливості пересідали на електро. І до нових відео, всім гарного дня. Це буде, виходить, продовження третя частина відео. Третя половинка відео. Е, бачите, що трапилось в мене? Це по дорозі в ліс.
З цим велосипедом, куплений місяць назад, в Шепетівці на Подільській біля мосту, таке гамно, хлопці, що, що вам, вам не передати. Що, виходить, зробив? Це вчора. Трохи ж це по дорозі в ліс. Зробив, виходить, обкатав, все хорошо. Трохи приїхав. Це добре, що тут, тут обкатував. Трохи приїхав, е, дивлюсь, зв'язочка. Ну, погано крутить, прокручується. Показую. Добре, що я взяв. От бачите? Хай сфокусує. Не хоче фокусувати трохи. Раз. Вироботка. Два. І три. На зв'язочці те же саме. Не хоче воно щось фокусувати. Ну, ну як є, так є, показую, що. Не крутилося, замінив нову зірочку і нову. Я не знаю навіть, як воно називається, тому не буду, не буду називати. Окей, вже, виходить, купив ту, ту саму повністю цю всю. Остався тільки барабанчик з пружинкою не міняний, ті дві пластинки. Остальне все я сюди переставив. Поставив, все хорошо, їздить. Поїхали вчора по ягоди, це вчора знімав відео про закриття сезону. Вже це показувати не став, це лихо. Е, їхали в ліс, ну, по одній тій самій дорозі. Тур-тур-тур. І тако, як то петарда рванула, і кусок тако на сантиметрів десять вилетіло. Це ще туди ми не доїхали. Ну, це вже, оце, мабуть, ось до воно. Ну, це трохи вже воно поїджене, але ну, там більше десяти сантиметрів було. Трохи йшли на ньому, трохи їхали, мінялися. Ось такі покришці і такі велосипеди продають. Е, я обдивився покришки, камери. Що я знайшов, в чому, в чому різниця? Зараз покажу. Отут, ну, в тому, що тут позначення є двадцять вісім на один сімдесят п'ять. І десь тут фірма. Фірма Forza.
І от двісті вісімдесят, чотириста шістдесят ка пе а. Оце це в чому різниця? Може, це втиск який, але тим не менше. Це, є, це відмінності. Тут двісті десять, триста п'ятдесят. І все. Позначення. От, те же саме двадцять вісім на один сімдесят п'ять. І десь фірменне ще є, що це тайванський, але це не тайванський. Все. Ну, от вроді би протектори одинакові, от вроді би все одинакове. Подивіться, цей, це, цьому вже більше ніж півтора роки. І їздить він хорошо. Цей, цьому місяць. І він їздить, ну, не часто. Він мало проїхав. Він проїхав, ну, я не знаю, п'ятдесят кілометрів приїхав чи не проїхав. Може, я, ні, п'ятдесят проїхав. Ну, сто не проїхав точно. сімдесят, так, плюс-мінус. Ну, ніхто ж, ніхто ж не міряє. Так що цей взяти цього. Цей проїхав вже, я не знаю. Тут, тут, навірно, я в Судилків катаюсь туди в сусіднє село. На ньому туди, ну, що він їздить частіше, і хоч би що. Думаю, не знаю, чи колесо то обод. Це спеціально пожертвував резинку, щоб зберегти обод, бо може тако не знайти під цю втулку. Куплю камеру, покришку поставлю, побачу, що. Ось такі велосипеди продають. Так що, якщо не знаєте, то краще, я думаю, не купуйте. Або, або візьміть щось, якось Ардіса, я вже говорив, візьміть того Ардіса. Тут, та, дивіться, різниця. Навіть по цих втулках колосальна. І подивіться, саме цікаве. На цьому, на цій покришці ще є шипи, а на цій немає взагалі. Скільки це їздить велосипед. Це навіть, я не знаю, навіть третю часть, чи навіть четверту не їздить, скільки їздить цей. Навіть якщо не взяти, що він новий. От вам, от і різниця. А це діло, звісно, попав на гроші. Поставлю, побачу, як там воно що буде далі. Ну так.